десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року члени Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй обговорили постачання Північною Кореєю, так званою ка ен де ер, балістичних ракет до Російської Федерації. Члени Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй звинуватили Російську Федерацію в тому, що вона використовує своє становище як постійного члена цього органу, придбавши північнокорейські ракети та запустивши їх по Україні в порушення резолюцій Організації Об'єднаних Націй, прийнятих Радою. Додатково слід зазначити, що Російська Федерація незаконно використовує статус постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, який раніше належав Радянському Союзу.
On January tenth, twenty twenty-four, members of the U N Security Council discussed North Korea's supply of ballistic missiles to Russian Federation. Members of the U N Security Council accused Russian Federation of exploiting its position as a permanent member of this body by acquiring North Korean missiles and firing them into Ukraine in violation of U N resolutions passed by the Council. It should be noted additionally that Russian Federation illegally uses the position of a permanent member of the U N Security Council that belonged early to Soviet Union.